Гігієна Сходу. Чому в Азії та Близькому Сході все було інакше? Поки Захід переживав свою брудну епоху, великі цивілізації Сходу мали власні, часто значно стабільніші та розвиненіші традиції чистоти. На Близькому Сході та в Індії головним двигуном гігієни стала релігія. В ісламі ритуальне омивання перед 5 щоденними молитвами зробило особисту гігієну священним обов'язком. Це підтримувало культуру громадських лазень хамамів і постійну потребу в чистій воді. В індуїзмі поняття ритуальної чистоти було центральним. Щоденне омивання, часто в священних річках, розглядалося як очищення не лише тіла, а й душі. Наприклад, в Японії чистота стала частиною національної філософії. Синтоїзм вчить про очищення від духовної скверни. Вода є головним інструментом цього очищення. Звідси походить неймовірний культ води. Століттями японці користувались онсенами, природними гарячими джерелами, та будували громадські лазні сенто, які стали центрами соціального життя. Поки середньовічний європейський лицар мився кілька разів на рік, для японського самурая чи селянина регулярне миття було абсолютною нормою. Але чому сьогодні ситуація часто виглядає інакше? Чому, наприклад, санітарні умови в деяких країнах Близького Сходу чи Азії поступаються європейським? Це сучасний парадокс. У 19-20 століттях Захід здійснив науково-технічний ривок, відкриття мікробів, винайдення антибіотиків, будівництво централізованих каналізаційних систем та водогонів. Гігієна перейшла з розряду релігійного ритуалу чи культурної звички в розряд науки. Східні цивілізації, багато з яких у той час перебували під колоніальним тиском або переживали внутрішні кризи, не пройшли цю індустріальну революцію в тому ж темпі. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поділіться ним зі своїми друзями і підпишіться. Дякую.